Тримаю парі, ви й не здогадувалися, що хаскі – це частково спортсмен, частково кумедний дивак і повністю милий. Нумо зануримося в дивовижні факти про хаскі. Хаскі – це не вовки, але вони точно на них схожі. Виведені чукчами, вони можуть пробігати понад сто кілометрів на день. Вони люблять вити, мають очі різного кольору, а їхня подвійна шерсть дозволяє їм почуватися комфортно за будь-якої погоди. Супердружні, супервперті й завжди готові до пригод, хаскі – це пухнастий клубок хаосу та чарівності. Хаскі – справжні майстри втечі. Вони можуть відчиняти двері, стрибати через паркани і навіть копати тунелі, щоб втекти на пошуки пригод. Вони не просто гавкають, хаскі обожнюють розмовляти з людьми, видаючи кумедні звуки, схожі на справжню мову. Їхні очі можуть бути не лише різного кольору, а й змінювати відтінок з віком. Хаскі часто сплять у найдивніших позах, іноді здається, що їм байдуже до гравітації. А ще цуценята хаскі народжуються з блакитними очима, які можуть змінитися, коли вони дорослішають. Вони чудово ладнають з дітьми та іншими тваринами, якщо правильно соціалізовані. Але пам'ятайте, хаскі – це не собака для новачків. Вони дуже вперті і можуть ігнорувати команди, якщо їм не цікаво. І хоча вони обожнюють холод, хаскі можуть жити і в теплих країнах, якщо їм забезпечити тінь і багато води. А ще хаскі – справжні зірки соцмереж, їхня харизма і кумедні витівки підкорюють серця мільйонів. Ось такі вони, хаскі, унікальні, непередбачувані і абсолютно незабутні.